Холодна весна. Прийшла весна на Україну, холодна, зболена весна. Схилила голову калина, стоїть обвуглена сосна, не радують весняні свята, приліт птахів і цвіт садів, а діти виглядають тата і сонячних чекають днів. Прийшла весна на Україну, кругом туман і чорний дим. А наше ж небо було синім, а в ньому журавлиний клин, а в ньому лебедина зграя і щедре сонячне тепло, а нині лиш війни заграва, розруха, горе, смерть і зло. Весна холодна серце крає, вже котрий рік в душі зима. Хлопці в окопах помирають, а краю цій війні нема. Немає світла у тунелі, лише шахеди в небесах, і день, і ніч кричать сирени, а в душу заповзає страх. Розхристана стоїть і боса моя країна у крові, а в небі стогін стоголосий, що аж мурашки по спині. Та попри все стоїть уперто, вся воля зібрана в кулак. Нас ворогу з землі не стерти, не програє в бою козак. Наша країна, як перлина, добром засіяна земля, із діда прадіда єдина, із діда прадіда одна. Весна ще нас зігріє, знаю, колись закінчиться війна, в серцях гарячих біль розтане і прийде красунечка весна, така, як і колись в дитинстві, красива, ніжна, чарівна, тепленька, сонячна, барвиста, коли закінчиться війна.